Наконец и у нас цилиндрик. Можно вот так делать им. Наконец, примусова гідравліка. Шифенг, Шифенг двісті сорок примусова. В чому фішка? Стоїть так же, як без примусово. Тільки у нас така, поняв? Хтось накидає гроші за ці циліндри, хтось ще ціна така сама, як був звичайний. Блокировочка, пожалуйста, есть. Примусова гідравліка есть. Э, радіатор спереду есть. Все, що в шифінгу вже могли впіхнути, двісті сороковий впіхнули, є, і по ціні, яка і була. Тому, друзі, вже зараз беріть ручечку собі, лістичок, виписуйте номерок, який бачите на екрані. Офіційно від постачальника техніка новенька, вся новенька, змащена, перемащена, все оригінал. Шифенг сто тридцять вісім дроб два мотор, дизельний, все як положено, техніка нова, нова, там вже двадцять четвертий, має рік. Ні, одинадцятий, двадцять третій, ще ну, останні місяці. Зараз довго пливе морем, довго пливе морем, бо всюди, друзі, на жаль, війна. Но то з цим не ти не поробиш. Класний апарат, перевірений роками. От не дивіться, ті триста п'ятдесяті, триста п'ятдесят четверті з один циліндр без ремінний, то повне лайно. Саме перевірені трактора Шифенг, саме двісті сорок, двісті сорок чотири, самі перевірені довго, довготривалі живучі ті мотори ес еф сто тридцять вісім дроб два, коробка, яка відповідає цій потужності, шестерка на сороковому, восьмерка, вісім на два на сорок четвертому, відповідно, потужна рама, багато заліза, тонна ваги, за такі гроші ви нічого краще просто не возьмете. Не возьмете. Груза, догружателі, все дуже файні, дуже класні. Бачите, тут, тут цельна рельса, балка, задній мост, тут ні на чому не, тут на залізі не економлять, поняли? В цьому тракторі. Тут сів, поїхав, зразу в поле працювати. Нічого у вас не буде розсипатись, ламатись, отвалюватись, нічого не буде. Все, купили. Бачите, поніжна, повишена, навіть віддільна ручка, ніяк в тому, в Сінтаях, що з одної ручки, все, тут йде коробка посилена. В всіх шифінгах, щоб ви розуміли, йде коробка посилена, набагато потужніша, ніж в Сінтаях. Хоча ціна дешевше, майже, ну не на майже, а на тисячу баксів, навіть більше дешевше за аналог е, е, задньопривідний Сінтай. От, хороша техніка, яка себе хорошо зарекомендувала дуже. І хвалять дуже, і люблять. Тепер вона вже є з тим от пінь-пінь-пінь циліндром. Тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Номер телефону бачите внизу. Детальніший огляд буде позже, зараз нема часу. І, в принципі, тут, крім того циліндра, ніяких більше перемін е, немає змін. От. Ну, радіатор спереду вже давно ставлять, то вже не є проблема. Тому дзвоніть, будемо раді вам допомогти.